Обширний життєвий досвід і мудрість – це не тоді, коли людина дожила до похилого віку, а тоді, коли за своє життя людина пережила багато різних подій, багато чого спробувала і, саме головне, зробила висновки з того, що з нею відбувається. Так як, на жаль, є досить багато людей, які навіть доживаючи до преклонних літ, не стають досвідченими й мудрими, по суті залишаючись дорослими дітьми, наївними і довірливими. Дійсно, чим довше ви живете, тим більше у вас шансів набратись досвіду, стати розумним, але це всього лише шанс, який ви можете або використати, або проігнорувати. Щоб дійсно стати досвідченим і, можливо, навіть мудрим, потрібно постійно розвиватись, постійно навчатись, аналізувати події, які навколо вас відбуваються, слухати менше зомбоящик і, саме головне, постійно робити висновки зі свого життя.